Всім привіт, я рада вітати вас себе на каналі. І сьогодні я буду робити вареники. Незвичайні вареники будуть одні, а одні будуть із вишнями. Що для цього мені треба? Я беру півлітри кисле молоко, кис, кисляк домашній. Сюди я додаю чайну ложечку десь, ось так, чайну ложечку соли, одне яйце. Розмішую і борошно. Додаю трошки борошна. Ось так. І додаю чайну ложку соди. Кабанчиком так. Добавляю і розмішую все. Добавляю ще борошна. Борошна скільки пішло, піде десь приблизно п'ятсот грам може. В общем, дивіться, щоб тісто було не круте. В міру, в міру таке було ж воно. Через те, що борошно різне, може бути більше, може бути менше. Тут не вгадаєш, але тісто должно бути м'яко таке і не м'яке, і не круте, таке середнє. Додаємо ще борошна і замішуємо тісто. І так, тісто замісила, ось таке воно в мене вийшло. Дивіться, м'ягесеньке, таке гарненьке, м'якеньке тісто, не, не забите тісто. І тепер накриваю я серветочкою такою і залишаю десь на півгодинки, хай воно собі відпочине. І так, трошки Таня загулялася. Ну нічого, зато тісто постояло. О. І тепер будемо виробляти вареники. Може, і час прийшов, бо треба було що зробити там. І я вирішила, хай воно собі погуляє. Тепер беремо тісто, розкатуємо так, такий жгутик. Я вже сто раз показувала. І ріжемо на варяниці. Більше, менше. Старатися приблизно ж, звісно. Так. Такі будуть величенькі, не маленькі.
Отак. І зараз розкатуємо качалкою. Ай. Розділа. Немає качалка. Розкачуємо кожну вареничку. Можна розкатати у пласт і видавити. Ну, знаєте, коли привик так його робити, сто раз не перемішується тісто. Воно не дуже любить таке місіння. Ну, сьогодні хочу зробити такі варенички. Вони тісто гарне, м'якесеньке, пухкесеньке, водичка стоїть, гріється у мене. А ми зараз будемо ліпити варенички. Смачненькі такі, з вишеньками. Може, якийсь сюрпризом зробимо. А ти цікаво, як візьмеш, там сюрприз якийсь тебе чекає. Так, хорошо. Це ми розкатали. І тепер беру цукор, на дно варенички ложу цукор і беру вишеньки. Вишеньки, черешеньки, вишні. Просто ті такі давні вишні. Ось так. Зліплюємо варенички. Слідуючий теж тако. Трошки сахарцю і трошки вишеньок. Ось так. Ну, а тепер, друзі, вареники з сюрпризом. Це в мене тулька тут. Я її покришила. І тепер зроблю з тулькою вареники. Я не багато зроблю, три штуки. Багато не буду робити. Це просто для сюрпризу.
Для хохми. Кому попадеться з нас, не знаю. Перемішаю. Ось так. Так що будемо бачити, кому попаде такий сюрприз. Іноді я балуюся таким. Мені хочеться з чимось, чимось побалуватися. І то так я щось та й придумаю. Або солі накладу, або риби оце накладу, тульки, або самий головок накладу. Так що цього не повторяйте, бо це буде просто для хохми. Ось так. І так, друзі, вареники зварилися. Ось такі вони получилися у мене. Світла немає, так приходиться підсвічувати. І покажу, які вони ось такі получилися. Дивіться, м'ягесенькі, пухкесенькі, гарнесенькі, смачнесенькі. О, і покажу сюрпризні. З сюрпризом. Ось, ось такі получилися сюрпризом. Щоб не казали, що не з тюлькою. Пахнуть. Ва-ва. Так що, кому сподобалось моє відео, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал. Всім до побачення, до нових відео.